Всім привіт, друзі! Я дуже-дуже рада бачити вас знову на своєму каналі. Мене звати Галя, я знімаю відео про Німеччину, німців, німецьку культуру, звичаї і не тільки, іноді знімаю також влоги. Але сьогодні буде таке класичне для мого каналу відео, яке буде присвячене 12 німецьким стравам і продуктам, які варто обов'язково спробувати в Німеччині, і не варто їхати з Німеччини, не спробувавши ці продукти. Звичайно, це тільки моя думка, це тільки мої враження, але ви просили про таке відео, тому я написала собі сценарій в свій блокнотик саме тих страв, які, я думаю, обов'язково треба спробувати. Якщо вам цікаво, то обов'язково залишайтеся до кінця цього відео. Але я хочу також нагадати двом своїм підписникам, які виграли в моєму конкурсі, надіслати свої контакти, тому що одна глядачка вже отримала свій подарунок, і два інших підписники, які перемогли в моєму конкурсі на 30 тисяч підписників. Ось я виведу ваші ніки на екран. Будь ласка, зв'яжіться зі мною, надішліть свої дані для відправки подаруночків. І перша страва – це була така співпраця з німцями. Я запитала, яка страва найсмачніша в Німеччині, яку б ви порадили спробувати іноземцям. І на першому місці мені порадили Königsberger Klopse. Я переклала, і вийшло так цікаво, що це калінінградські тефтелі. Вибачте мене, будь ласка, за цей переклад, але Кьонігсберг – це Калінінград сучасний, Клопси – це тефтелі. Це така страва, яка готується з м'яса, з телятини, але зараз готують її також із свинини. Такі тефтельки, які проварюють, звичайно, подають їх із таким білим соусом на основі вершків, а також додають туди декілька каперсів для такої кислинки в смаку. І також, як гарнір до цієї страви подають варену картоплю із зеленню посипаною. Тому, якщо ви будете в кафе чи в ресторані в Німеччині і там буде ця страва, обов'язково спробуйте її. Але я хочу вам наголосити про те, що сьогодні я у своєму відео намагалася зробити не тільки той перелік страв, які є в кафе і в ресторанах, тому що я розумію, що не у всіх є можливість ходити по кафе і ресторанах, а вони в Німеччині дуже дорогі насправді. І я зробила так, що ви можете деякі з цих страв чи продуктів купити просто на вулиці в якості вуличної їжі або навіть в супермаркеті. Тому це відео буде для всіх. Друга страва, без якої не варто полишати Німеччину без того, щоб її спробувати, це Kartoffelknödel або Kartoffelklöße.
В нашій родині, в родині мого чоловіка говорять Kartoffelklöße. Це більш такий північно-німецький варіант назви цієї страви. Це такі картопляні кульки. Я думаю, багато хто з вас їх уже бачив, куштував або, можливо, бачив десь в інтернеті на картинках. Вони також є і в супермаркетах, але, звичайно, смачніше, якщо це буде в кав'ярні чи в ресторані. Їх роблять, як ви вже здогадалися, з картоплі. Варену картоплю натирають на терці, додають туди яєчний жовток, борошно, формують такі кульки і потім знову їх проварюють. Така трішки страва, з якою треба заморочитися, щоб її приготувати. Але виходить ось така смачна, незвична страва з картоплі. У нас такого немає, принаймні. А також є різноманітні види цих кльоси, є картопляні, про які я вам вже сказала, а є так звані Serviettenknödel, їх роблять із хліба. Найчастіше це з такого вже старого зачерствілого хліба, його подрібнюють, формують знову ж таки ці кульки, додають яйце, проварюють і виходить така хлібна, по суті, варений хліб, який подають в якості гарніра до різноманітних страв. Дуже схоже це на чеські кнедлики або кнедлі. Вони є і в нас на Західній Україні, Австро-Угорщина, пам'ятаємо. На Закарпатті, до речі, де я зараз, дуже схоже, це такий брат-близнюк кнедликів і кнюдель, це гомбовці. Гомбовці – це такі вироби з тіста білого, дуже м'якого, яке можна нарізати на шматки і їсти зі стравами. Але це не зовсім хліб, це ніби запечено пропарений на пару, швидше зроблений на пару хліб білого кольору, який ззовні схожий на сире тісто, але насправді він приготований. Ось така цікава страва, тому якщо ви не куштували, обов'язково, обов'язково спробуйте. Третя страва, швидше це просто виріб, хлібний виріб, це всім відомий брецель. Брецель – це такий гебек, тобто печений виріб, булочка, можна сказати навіть простими словами, з загорнутими краєчками, яка, до речі, нагадує жінку, яка робить отак. І я чула навіть легенду, що була в пекаря жінка, яка дуже сильно лютувала, розлютилася на нього і робила постійно руки ось так. І саме її схрещені руки і стали прототипом брецеля, який потім цей пекар зробив.
ніби копіюючи свою жінку. Ось така от асоціація. Я завжди про неї думаю, коли бачу брецелі. Тепер, можливо, і ви будете про це думати. До речі, брецелі роблять зі спеціального тіста. Це не таке тісто, як хліб. Це Laugenteig. Laugenteig, я, до речі, навіть зробила скріншот з перекладом, що ж це за тісто таке, я вам зачитаю. Це лужні булочки, які готують з класичного дріжджового тіста на пшеничному борошні. Особливістю цього виду хліба є ванна з каустичною содою, в яку занурюють вироби, тобто ці брецелі, перед випіканням. І саме тому це тісто дуже специфічної такої текстури і смаку. Воно мені дуже подобається. І якщо я не беру брецелі, то можна навіть в супермаркеті купувати Laugenbrötchen. Просто такі булочки круглі з оцього виду тіста. Я їх просто обожнюю. Вони, звичайно, дуже калорійні, але вони дуже смачні, вони дуже м'які. Ну просто такі соковиті навіть, знаєте, булочки, мокрі. Вони мені дуже подобаються. Так от, перейдімо до брецеля. Взагалі, брецель – це традиційна баварська така страва. Їх їдять, до речі, на баварський сніданок, ми про нього трошки далі поговоримо. Брецель найчастіше готують сіллю, посипають сіллю зверху, такі великі гранули солі. Буває без солі, бувають брецелі з маслом, їх так навпіл ріжуть, маслом мажуть і знову закривають. Зараз, звичайно, вже брецелі є і в вигляді сендвічів, туди і сир, ковбасу, якісь овочі кладуть і роблять такий сендвіч-брецель. Брецелі навіть є з гарбузовим насінням зверху, з соняшниковим насінням, з різноманітними там смаком, кунжутом, але традиційний це, звичайно, з сіллю. І якщо ви не поздираєте цю сіль зверху, то насправді це дуже солоно. Я завжди здираю сіль, щоб не так було, не так багато солі. І також, що обов'язково треба спробувати в Німеччині, це ось такі от булочки. Німецькі булочки, це просто, ну це просто рай. Вони дуже смачні. Насправді німці дуже добре роблять булочки, можливо, хтось зі мною посперечається, але це, ну, це правда. Я обожнювала німецькі булочки на сніданок. До речі, німці там жоден сніданок без цих булочок не обходиться. Це різноманітні булочки з жита, пшениці, цільнозернові, з насінням, з льоном, з кунжутом, з маком, з якимись хафафлокн, тобто вівсяними пластівцями зверху навіть посипають. Якщо ви знайдете ще свіжі булочки, а якщо ви знайдете ще булочки не в супермаркеті, а в Bäckerei, тобто в пекарні вранці, то це взагалі райська насолода. До речі, ви знали, що в Німеччині є навіть заморожені булочки, вже продаються у відділі, де заморожені продукти. От такого я, до речі, в нас ще ніколи не бачила, що продавали заморожений хліб чи булочки саме вже запаковані. А в Німеччині продають цілий пакет, там може бути 10 булочок, 8 булочок заморожених, німці їх купують, ставлять потім у мікрохвильовку, і вранці вони смакують як свіжі, ніби, розумієте, після цього. І якщо ви хочете ще більше зекономити на булочках, то це такий цікавий варіант, тому обов'язково придивіться, але вони не менш смачні насправді, ніж свіжі. І ми вже заговорили з вами про баварський сніданок. Скажу вам чесно, що я більше про Берлін, тому що мій чоловік з Берліна, я більше про північну Німеччину, про Бранденбург. І я дуже мало була в Баварії і на півдні Німеччини, але один раз я там точно поїла баварський сніданок. Ми були в Мюнхені, в аеропорті. І там, звичайно ж, подають типову баварську їжу, баварський сніданок, і я не могла його не спробувати і вам раджу. З чого ж він складається? Він складається з білих сосисок, Weisswürstchen, які подають в такій каструльці, фаянсовому такому посуді. І вони гарячі, білі, білого кольору, це свинина найчастіше. І вони дуже дієтичні і дуже легкі насправді. Там дуже мало жиру, мало солі, тому якщо ви слідкуєте за фігурою, то вам, я думаю, сподобається. Але вони дуже соковиті, вони варяться в такому бульйоні і вам подають їх уже в бульйоні. Також до цих білих сосисок подають солодку гірчицю обов'язково, також брецель, ми вже знаємо, і десь пів літра пива Hefeweizen. Hefeweizen – це один із різновидів пива в Німеччині, особливо популярний в Баварії. І ви не повірите, але в неділю, наприклад, дуже багато баварців саме так і розпочинають свій день. Вони п'ють пиво вранці. Ось така традиція цікава. Тому, якщо у вас буде бажання, якщо вас буде дозволяти, будуть ваші обставини, то обов'язково також спробуйте. П'ята річ, п'ята страва, про яку я вже говорила в своєму відео «Дивна німецька їжа», вона не стає менш дивною. Це така страва, яка називається хакапета. Хакапета – це, по суті, той ж сирий фарш, про який я говорила.
Це я знайшла таку інформацію, що німці його називають стейк-тартар. Тобто тартар зроблений зі стейку, зі сирого м'яса, але воно ніби трішки підкопчене. До нього додають сіль, перець, часто додають яйце, до речі, сире яйце, і цибульку зверху, і це все намазують на хліб. І виходить такий бутерброд із сирим фаршем, з тартаром зверху, з яйцем. Але, звичайно, це сирі страви, тому ви маєте бути готовими, що там можуть бути деякі ризики, але якщо ви впевнені у якості цієї їжі, якщо ви впевнені в своєму ЖКТ, чи як це називається, ШКТ, шлунково-кишковому тракті, то обов'язково спробуйте. Також з кавою подають цю страву, і найчастіше вона трапляється в північній Німеччині. Це такий сніданок в північній Німеччині навіть. Його іноді називають також Bauernfrühstück, тобто сніданок фермера, коли треба багато сили, багато енергії, хліб, м'ясо, яйця і кава. Шоста страва, дуже популярна також у Німеччині, я також вас закликаю спробувати її, вона називається Kartoffelpuffer або Rösti, або також Reibkuchen mit Apfelmus, з яблучним мусом. Що це таке? Це, по суті, наші деруни. Це вироби з картоплі, до якої додають яйця, цибулю. Це все обсмажують і виходять такі картопляні оладки. Або деруни, або драники їх в Білорусі ще називають, здається. І ось в Німеччині також вони є, Kartoffelpuffer. І їх подають також з чимось соленим, але дуже часто їх подають як, ну, ніби напівдесерт, тому що подають з яблучним мусом. І ви просто відрізаєте собі шматочок цього деруна, вмокаєте в яблучний мус і смакуєте. І зараз така берлінська страва, якщо ви в Берліні були, будете, є, обов'язково її спробуйте, обов'язково, якщо ви не вегетаріанець, хоча якщо вегетаріанець також, я вам розкажу. Це Currywurst mit Pommes дуже часто. Currywurst – це сосиска карі. Я думаю, ви вже знаєте про неї. Звичайна сосиска відварюється, ріжеться або подається повністю і додається соус карі. Це томат з карі, тобто томатний соус з карі або просто кетчуп. І зверху ще посипають спецією карі зверху, додатково. І виходить така подвійна порція карі. І це дуже цікава така комбінація смаків, це жирна сосиска, карі. І часто німці ще їдять або Помес. Помес – це картопля фрі або ж картопляний салат до цієї страви. Берлінці обожнюють цю страву, це, мабуть, разом з дьонером кебабом, турецькою стравою. Номер один в Берліні, номер один, <laughs> номер два, номер один, два в Берліні по поширеності серед вуличних страв. Взагалі це Currywurst mit Pommes. У Берліні є класна така мережа, де роблять Currywurst, це Konnopkes Imbiss. Вони ще з 60-х років, здається, працюють. Я про них, здається, вже розповідала. Я вже, знаєте, так багато говорила про Німеччину, що мені здається, що я постійно повторюю, але ні. Currywurst Konnopkes Imbiss, дуже багато філіалів по Берліну, тому якщо побачите Konnopkes Imbiss, там дуже хороша якість цих продуктів, м'яса, сосисок, виробів з м'яса і так далі. Вони там продають і котлети, звичайно, якісь стейки, але сосиски – це святе. В Берліні навіть є музей Currywurst. Я, до речі, там, здається, була. Да, я була точно, здається, чи в 15-му році, чи в 16-му році. Вони обожнюють це Currywurst, і я знайшла таку цікаву цифру, що в Німеччині щороку, уявіть, щороку з'їдають 800 мільйонів Currywurst. 800 мільйонів! <laughs> Уявляєте, скільки це? До речі, якщо ви будете шукати Konnopkes Imbiss, то можу вам порадити S-Bahn Eberswalde Straße в Берліні. І саме біля цього метро S-Bahn Eberswalde Straße є цей кіоск. Там завжди черга, там багато туристів, але також там дуже смачно. І, до речі, щодо вегетаріанців, там є навіть вегетаріанські сосиски, веганські, без м'яса, але також з соусом карі, щоб ви могли цей смак також отримати. Восьма страва, без якої дуже важко уявити Німеччину, це картопляний салат. Мені так здається, що взагалі туристи, не німці, поділилися на два табори. Одні обожнюють картопляний салат, інші його просто ненавидять, тому що він дуже специфічний насправді. Це салат на основі картоплі. Картоплі там 80%, мабуть. Потім додають туди трошки огірочків, трішки можу додати сосисочку, трішки яблуко сире можу додати, порізати просто. Також цибулю і соус майонез або ж соус на основі йогурту. Іноді навіть є соуси для картофель-салат, спеціально продаються, які можна купити і заправляти картофель-салат. Це, звичайно, номер один страва на святвечір, особливо в східній Німеччині, але це також повсякденна страва для німців. Дуже багато де в вуличних кіосках завжди є картофель-салат, в супермаркеті є картофель-салат, він є вже запакований в такій пластиковій баночці, такому контейнеру. Є навіть в кулінарному відділі, також, якщо більш свіжий, то це кулінарний картофель-салат, це святе. І, до речі, в середньому кожен німець зараз на сьогоднішній день з'їдає 60 кілограмів картоплі на рік. А вдумайтесь, тільки 100 років тому, чи аж 100 років тому, на початку ХХ століття, умовно, в міжвоєнний період, це було 240 кілограмів на рік. Один німець з'їдав картоплю. Уявляєте? В Німеччині гарнір – це в основному картопля або рис. Дуже часто картопля або рис, або капуста ще, але до неї ми повернемось, тому Німеччина – це про картоплю, м'ясо і хліб. І саме картопляний салат дуже гарно презентує любов німців до картоплі в будь-якому виді. Наступна страва, дев'ята, це Eisbein, льодяна нога. Ця льодяна нога – це насправді бедро свині, так, бедро, ціле бедро свині, яке в північній Німеччині дуже часто відварюють у величезній каструлі, тому що воно дуже велике насправді. У південній Німеччині це більш готують на грилі цю страву, і вона, можливо, трішки смачніша, бо вона просмажена, а не проварена. І це такий просто величезний шматок м'яса свинини на кістці, тому що це стегно. Його подають або з капустою, звичайно, або з картоплею, з величезною кількістю соусу, щоб це було ще доволі не сухо, а доволі соковито. Німці взагалі обожнюють соуси, і вони люблять, щоб страва прямо плавала в цьому соусі. Чому така назва Eisbein, льодова нога, звідки там лід? Справа в тому, що раніше оцю кістку, яка залишалася після поїдання Eisbein, використовували як лезо для ковзанів. Десята страва, яку варто обов'язково спробувати в Німеччині, це різноманітна капуста. Як ви вже зрозуміли, німці обожнюють капусту різну, червону капусту, це Rotkohl, наша фіолетова капуста, знаєте її. Також це Grünkohl. Мені казали, що це капуста кале, ніби так вона називається правильно. Взагалі, звичайну білокочанну капусту. Вони її маринують, і це щось схоже на нашу квашену капусту, але вона більш солона. Вони часто додають оцет, німці, прям вони зловживають, мені здається, навіть оцтом в стравах.
Але менше з тим, капуста виступає дуже часто таким гарніром до страв. Дуже багато різновидів капусти продаються вже в скляних банках або в бляшаних таких от банках. У супермаркеті ви просто йдете в відділ з маринадами, там де ці всі баночки, скляночки, і там є і червона капуста, і зелена грюнколь капуста, і квашена капуста навіть. Ви можете взяти на свій смак. 11-та страва. Я вибрала для 11-го номеру десерт. Давайте вже будемо плавно завершувати нашу трапезу і десертом також поласуємо, звичайно, ми з вами. Я вам би дуже радила не їхати з Німеччини, не скуштувавши справжній німецький марципан. До речі, від італійського марципан – це березневий хліб. Зараз у нас березень, це дуже логічно. В березні спробувати марципан. В Німеччині навіть є класифікація марципанів. І вважається, що чим більший відсоток цього борошна мигдального в марципані, тим його якість вища, звичайно. І є ось такі от класифікації. Я вам виведу також це на екран. Це марципан звичайний, це 50% марципанової маси, нижче опускатися в Німеччині не можна. Є благородний марципан, це 70% марципанової маси, решта цукор. Любекський благородний марципан 90% марципанової маси. І Нідерега марципан – це 100% марципанової маси. Я вам дуже хочу порадити саме Нідерега марципан. Нідерега – це марка з міста Любека. Любек – це на півночі Німеччини, недалеко від Гамбурга. І там зародилася ця марка. Це була родинна спершу традиція, родинна фірма, як завжди це буває. І вони виготовляли марципани. І зараз це провідний виробник марципанів у світі, я не побоюсь цього слова. У Німеччині, само собою, номер один. Ще я вам раджу спробувати, наприклад, булочку з марципаном в кав'ярні, якщо ви любите марципан, звичайно. А також я пробувала марципан торти, тобто торт з марципановою прослойкою такою, шаром. Це було дуже солодко, дуже, дуже ситно, тому беріть цей торт, можливо, навіть на двох чи навіть на трьох людей. Він дуже солодкий. Але це така типова німецька страва, німецький десерт, німці його дуже люблять, тому обов'язково спробуйте. Ну і перейдемо до напоїв. Останній, це 12-й пункт, я не могла не включити сюди німецьке пиво. Скажу вам чесно, я до того, як спробувала саме німецьке пиво, я ненавиділа пиво. Я його просто не переносила на дух, на запах. У мене асоціація, знаєте, з таким дешевим пляшковим пивом, яке в нас було в 2000-х. Мій тато іноді його купував в таких величезних двохлітрових пластикових Пляшках, воно так смерділо. <laughs> Не знаю, от у нього був такий жахливий запах, я його просто не могла терпіти, на дух не переносила. До того часу, коли я була в Німеччині і нарешті я, скажімо так, переборола себе і замовила німецьке пиво там за компанію, ну тому що всі кажуть, та ні, це класне пиво, воно дуже смачне. До речі, запаху теж такого не було, ну я думаю, добре, спробую, можливо, буде щось по-іншому. І дійсно, <laughs> німецьке пиво смакує по-іншому, ніж українське в пластикових бляшанках. Сюрприз, сюрприз. <laughs> До речі, в Німеччині налічується близько 7,5 тисяч різновидів пива. Уявляєте? 7,5 тисяч різновидів. Є, звичайно, Берліна Вайсе, що я вам дуже раджу, це берлінське біле. Його часто роблять mit Schuss, тобто з різними додатками. Дають вам пиво, і потім туди можна, наприклад, малиновий сироп додати, або якийсь інший алкогольний напій, або щось таке більш фруктове, хто як любить. І це дуже нейтральний напій, він дуже такий легенький, приємний. І також я хотіла б вам порадити німецький напій, Клуб Мате він називається. Це такий лимонад, можна сказати, на основі напою, на основі рослини мате. З мате роблять чай мате. І ось такий от лимонад в Німеччині. Цей лимонад примітний тим, що в ньому дуже високий рівень кофеїну, оскільки він на цьому чаї мате. Але він у вигляді лимонаду. Там, здається, десь 20 грамів кофеїну на 100 мл, якщо я не помиляюся. І якщо ви, наприклад, не п'єте каву, не любите смак кави, але хочете щось з кофеїном, то я вам раджу цей напій. Він дійсно смачний, у нього є такий специфічний запах, і специфічний, радше смак, а не запах, але багатьом він дуже подобається. Ну що ж, друзі, все. Це був 12-й пункт. Насправді я себе дуже стримувала, тому що на цю тему можна говорити дуже довго. Я навіть придумала ще одну тему, яка пов'язана з їжею. Я бачу, вам такі теми дуже подобаються. Я дуже вам вдячна, що ви додивилися до цього моменту. Обов'язково напишіть, чи ви куштували щось з цих страв, чи ви любите такі страви. Всім вам мирного неба, теплої весни, сонячної весни. Прорвемося. Всіх цілую і всім па-па!